Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
У мережі показали ймовірне фото старшого сина Путіна від Кабаєвої, фото Івана. У розпорядженні одного з телеграм-каналів опинилися фото із зображенням найзасекреченого і, напевно, найсамотнішого хлопчика в Росії. Це Іван Володимирович Путін. Він майже не спілкується з іншими хлопцями, проводячи весь час з охороною, гувернантками, вчителями, веде життя спадкоємця а, Путіна, пише телеграм-канал. А, також в цьому каналі додали, що Івана можна було побачити на публічних заходах до осені двадцять третього року. Фейк це чи ні, питання дійсно залишається відкритим. Якщо все ж таки його можна було побачити е, до цієї дати, до осені двадцять третього року, то чому ми про це дізналися тільки зараз? Ну і взагалі по цій темі можу вам сказати, що багато конспірологічних теорій змов ходило і ходить. Зараз, до речі, менш активніше, але от на початку війни ця тема спадкоємців, дітей Путіна, вона була дуже актуальна. І згадували Путіну, що він називав своїх дочок «еті женщини». Ну, хтось каже, що він так їх не називав, але, знову ж таки, ми бачимо, що Путін ретельно скриває своє сімейне життя, трошечки, так би мовити, не по канону, як прийнято в Росії, але, знову ж таки, люди в Росії зайві питання по цьому, по цій темі абсолютно не задають, вони бачать вождя, а що там, скажімо так, трошки глибше, їм абсолютно все одно. Двійник, трійник, подовжувач, взагалі не питання. Хто там буде далі, ну, мабуть, їх теж це не дуже хвилює. Хоча, навіть таки, згадую, знову ж, по, по питанню е, спадкоємця говорили не тільки про дочок, а ще й про те, що хтось з найближчого оточення Путіна, е, скажімо так, не по крові, може зайняти е, цю позицію президента е, Росії. Ну, подивимося, друзі, як воно буде відбуватися далі, але от маємо таку цікаву інформацію. Все ж таки, фейк це чи ні, вирішувати вам. Мені здається, що е, з більшою вірогідністю так, напевно, це якась одна з історій, яка поширюється для того, аби зібрати лайки, перегляди. Тож е, багато часу цим питанням приділяти ми з вами не будемо. Але от чому з вами будемо приділяти час, так це економіці, тому що зараз дійсно дуже-дуже-дуже турбулентний період.
Е, от і через тарифну війну Трампа ем ве еф погіршив прогноз для світової економіки, і зараз золото оновлює рекорди. Або чому світ втрачає віру в Сполучені Штати, як на цьому заробляють. Давайте про це поговоримо, бо нам про це розповідають в виданні Bloomberg. Тож, пишуть, що ціни на золото б'ють історичні рекорди. Вперше в історії одна унція подорожчала до понад трьох тисяч п'ятисот доларів. Це не просто цифра, це сигнал. Інвестори по всьому світу почали масово виводити гроші з американських активів і шукати спокійніші альтернативи. Основна причина – дії Дональда Трампа, який знову тисне на Федеральну резервну систему США. Він натякає, що може звільнити голову Федеральної резервної системи Джерома Павела, якщо той не знизить відсоткові ставки просто зараз.
Пряма цитата Трампа із соцмереж. Але економіка може сповільнитися, якщо пан занадто пізно, великий невдаха, не знизить ставки просто зараз. Коментар «пан занадто пізно» – це прямий випад у бік Джерома Павела, голови Федрезерву. Ця заява спричинила справжню паніку на фінансових ринках. Інвестори почали тікати з фондового ринку Сполучених Штатів, з долара, з облігацій і шукати, де буде спокійніше. І знайшли – у золоті, японській єні та швейцарському франку.
Ціна на золото за двадцять п'ятий рік зросла вже на тридцять два відсотки. Це більше, ніж заробили всі інші основні види інвестицій – акції, облігації чи валюти. І прогнозують інвестиційні банки, що золото може подорожчати ще більше до чотирьох тисяч доларів за унцію вже в середині наступного року. Аналітики пояснюють, золото сьогодні стало не просто металом, а єдиною справжньою тихою гаванню. Бо навіть американські держоблігації, які раніше вважалися надійними, більше не викликають довіри. Цитата одного з аналітиків: «Золото – це єдина справжня тиха гавань, що залишилася». Інший аналітик каже, що швидке зростання золота показує, що ринки мають все менше віри в Сполучені Штати. Те, що раніше називали е, торгівлею по Трампу, тепер перетворилось на настрій «продавай Америку». Цей тренд почався ще на початку двадцять четвертого року, як виявилось. Тоді центробанки багатьох країн почали скуповувати золото, щоб убезпечитися від санкцій і зменшити залежність від долара. В останні місяці обсяги торгівлі золотом в Китаї буквально вибухнули.
У Китаї попит на золото настільки виріс, що акції компанії Zijin Mining Group, одного з лідерів видобутку, за один день зросли на понад шість відсотків, а від початку року на двадцять п'ять відсотків.
Ще один важливий тренд – зростання інвестицій у біржові фонди, які мають запаси фізичного золота. Це ще один доказ. Люди хочуть тримати активи в чомусь, що не залежить від політичних рішень. Проте не все так однозначно. Різке зростання цін змушує деяких експертів говорити про можливу корекцію, тобто короткострокове зниження. Один із технічних індикаторів, індекс відносної сили, перевищив позначку сімдесят вісім, що зазвичай сигналізує про перегрітість активу. Втім, як каже стратег Bloomberg Вен Рам, таке зростання – це сигнал не просто про надлишок попиту, а про глобальну економічну тривогу. У такі часи золото працює найкраще.